Кажуть, та ти не боїшся його випускати? А я кажу, мені похуй, мене це заїбало.
А щось на рідній солов'їні знов вам нашепочу. Ти опусти рукава і не закатуй очі. Нехай земля буде пухом, кого війна забрала. Мушу сказати чесно, мене це заїбало. Мене це заїбало, брате, що нас тут побриють. І морди на медалі, на зелем з хуєм злиють. Дівчина мутить з іншим, батьки від щастя сиві, синуля інвалід. Оце так, блядь, пасибі, хоч дай Боже, поки є, поки я тут із вами, поки в однім ряду, поки кричу вустами, поки криє артою, поки земля під нами, тримаємо оборону і звемося братами, поки ще є заряд останній батареї, поки не чути вихід підарських артилерій, поки горить надія, надії бува мало, можу сказати точно, мене це заєбало. Чому я маю точно вмерти за свою країну? Двохсотий чи трьохсотий комбригу все єдино, списаться по больнички, чи під себе мочиться, ми можем всі тут здохнуть, війна, блядь, не скінчиться. Хочу нагадати, підарам тут не раді, та главні підараси сидять в Верховній Раді.
Ви можете побачити два пневмата і дві воздушки. З цим корупцію не поборем. А як Шевченко говорив, борітеся та поборете. Тому ідемо квасити черепа нардепів. Веду стрільбу з пневмата номер один. Дистанція до цілі п'ятдесят метрів. Веду стрільбу з пневмата номер два. Дистанція до цілі п'ятдесят метрів. Веду стрільбу з воздушки номер один. Дистанція до цілі п'ятдесят метрів. Веду стрільбу з воздушки номер два. Дистанція до цілі п'ятдесят метрів.
І так, як ви вже зрозуміли, черепушку можна проламати і іграшками, но мета інша, і ти все зрозумієш. Підписуйся і переходь на всі посилання у шапці каналу. І до нових зустрічей, мій націоналіст.
Ти не кажи на мене зрада, не пиши огида, я як і ти, братуля, ловив жопою скида, контузій маю три, і в руку прилітало, і що хочу сказати, мене це заїбало.